Ну а детальніше про ситуацію на Східному фронті, ну а точніше на околицях Бахмута, поговоримо з Дмитром Кухарчуком, командиром другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
А насамперед просив би, якщо можна, розкажіть про оперативну ситуацію. Звісно, що можете розповісти. Справа в тім, що з останніх повідомлень чуємо, що Росія перекидає резерви для оборони Бахмута. А що ви про це знаєте? Що вам відомо?
Ну, дивіться, давайте говорити одразу про цей напрямок. Тут не те, що Росія почала перекидати резерви для оборони. Питання в тому, що цей напрямок для них з самого початку був найпріоритетнішим, оскільки основний удар, основну ставку безпосередньо в поясненні своїм громадянам щодо цілей цієї війни вони акцентували на так званому звільненні так званих Д Н Р і так званих Л Н Р. І з самого початку тут насправді були найжорсткіші бої, найжорсткіші бої тут проходили протягом усього періоду часу. Тому цей напрямок для них є, був і залишатиметься найпріоритетнішим. І резерви вони сюди підкидували завжди. Питання в тому, що ще в, те... в травні місяці ми розпочали контрнаступ на цьому напрямку і досить таки успішно просунулися. І ясна річ, що якщо тут фронт посипеться, вони це розуміють, то він може посипатись абсолютно всюди. Е, я говорю як про тактичне і стратегічне значення, я так говорю і про інформаційне значення безпосередньо для мешканців Ерефії. Так, вони весь час підкидують дуже багато резервів, причому дуже багато різних підрозділів. Е, і це насправді ускладнює просування вперед, але е, ми все одно просуваємось.
Угу. А е, чи відомо, що це за резерви? Справа в тім, що от минулого тижня я знайшов тут цитату, що пресофіцер е, вашої бригади, до речі, Олександр Бородін розказав, що у ворога, от буквально цитую, все різнобарвно і все по клаптиках. Це так?
Ну, насправді, дивіться, я вам приклад приведу. От є, наприклад, бригада. Да? Бригада займає лінію оборони на ділянку оборони на е, лінії бойового зіткнення. Uh-huh. І, і тут е, в певний момент бригаду фактично знищують. Да? Таким чином ми знищили за цей період часу близько трьох російських бригад. Але їм все одно потрібно утримувати цю, е, цю смугу, і вони починають закидувати цю смугу різними підрозділами для того, щоб посилити цю бригаду. І в зв'язку з цим підрозділів дуже багато, управління через це страждає. З іншого боку, є і позитивні моменти для них в тому плані, що, як правило, що коли при, приходить підрозділ, то він приходить зі своїми Б П Л А засобами, зі своєю артилерією, зі своїми іншими засобами. Тому це як і на руку нам, так і не на руку. Ну, війна, вона ж е, не має статичного характеру, вона має завжди динамічний характер, і природа війни, вона ніколи не змінюється, да, але характер війни змінюється завжди. І завдяки тому, що весь час сюди прибувають нові, нові, нові підрозділи ворога, це на постійній основі змінює їхню тактику і не дає нам можливості для, до цієї тактики звикати. З іншого боку, рівень мотивації цих підрозділів все одно набагато нижчий, тому наше просування вперед в майбутньому, воно не має ніякого сумніву.
Угу. А на осінь, ну, знаєте, як говорять, що на осінь в Росії начебто оголосять ще одну мобілізацію, нову хвилю і так далі, чотириста п'ятдесят тисяч. А ще говорять про те, що до трьох мільйонів можуть призвати. А скажіть, будь ласка, як це змінить тактику і, ну, можливо, кількість, масовість? Чи, чи люди останній резерв, який залишився в Росії? Не резерв, а ресурс, перепрошую.
Ну, я думаю, що не останнє, насправді, давайте себе не тішити цими ілюзіями. Я думаю, що ресурсу у них ще буде багато, і, як показує історія, вони ніколи цей ресурс не жаліли і будуть використовувати його по-всякому, не підбираючи абсолютно жодних методів. Що зміниться для нас, важко передбачити, давайте говорити правду. Мобілізація там, в принципі, і не закінчувалася. І зараз, от, як це було, наприклад, з Вагнером, да, що були м'ясні штурми на постійній основі, зараз цього немає. Зараз ворог почав воювати більш мудріше. Але знову-таки, війна, вона має декілька складових, і в тому числі це моральна і концептуальна складова. Коли сто людей не розуміє, за що вони воюють, то тисяча людей чи мільйон людей від цього не, не, не в більшій мірі зрозуміє, за що вони воюють. І, в принципі, ясна річ, що з кількістю ворога нам буде ставати складніше. Ну, ви ж самі розумієте, що да, ну, одна людина може викопати одну яму, да, дві людини можуть викопати дві ями, а сто людей може викопати котлован. Ну, і до того ж зусилля збільшуються з кількістю росту людського ресурсу. З іншого боку, кожну людину потрібно забезпечити якимись засобами. Засобами індивідуального захисту, засобами озброєння. Ну і треба, щоб артилерія, авіація, бронетехніка працювала в інтересах е, е, солдати в інтересах піхотинців. Ну, принаймні, у нас така логіка і така концепція нашого уявлення. У них воно трошки інакше. Ну, не трошки, да, а в принципі, ми ж розуміємо з уроків історії, що вони ніколи не гнушалися закидати нас м'ясом. Тому, е, да, буде складно, я не хочу, щоб люди там розслаблялися і думали, що там завтра ми Крим візьмемо.
Угу.
Але, дивіться, ну от, морально-концептуальна складова у нас набагато вища, тому в нашій перемозі я не маю сумніву.
А, пане Дмитре, ви цікаве дещо сказали. Ви сказали, що щойно Вагнера не стало, не стало м'ясних штурмів. Це, це дійсно у зв'язку з тим, що росіяни помудрішали, типу, або в зв'язку з тим, що не стало Вагнера, тому що які нелюдські методи вживає, вживали ці воєнні злочинці, ну ми бачили принаймні.
Дивіться, ну, е, яка б Росія не була, да, в своїй суті варварська держава, вона все одно існує в юридичній площині і все одно їй потрібно якимось чином існувати в правовому світі.
Угу.
І те, що робив, те, що робили вагнерівці, вони просто використовували людський ресурс як м'ясо. Ну, там, по радянській методології, по колишній російській, російсько-імперській методології. Е, Я думаю, що вони би і хотіли, в принципі, що керівництво Ерефії, в принципі, хотіло би використовувати таку тактику. Питання в тому, що їм теж потрібно балансувати, і вони ж теж створюють, знаєте, таку певну міфологему, певну легенду, за що вони воюють, і певна частина людського населення у них на це ведеться. І я думаю, що якщо вони всіх будуть використовувати так, да, то це може не знайти сприйняття в масах інших. В них же публіка дуже сильно різношорстна, у них же там ліві, праві, незрозуміло, які всі.
Угу. Точно.
І кожен воює за щось своє, да, от вони якось намагають, у них до сих пір виходить на цьому лавіювати, да, розумієте, да, про що я.
Угу, угу. Так, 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 абсолютно, абсолютно розумію.
Тому, тому просто от взяти і закидати м'ясними штурмами всю російську армію, я думаю, що вони з часом до цього прийдуть, да, коли вони повністю зламають весь морально-психологічний дух свого населення. Да, я думаю, що там от через те, що є якісь субпасіонарні е, слої, то та, елементи, то цей морально-психологічний дух ще в якомусь контексті тримається.
Елементи. Угу.
Але їх стає все менше. Я думаю, що в пев... на певному етапі вони прийдуть до того, що да, потрібно закидати Україну просто м'ясом.
Угу.
Ну, да, на, на превеликий жаль, мушу констатувати, що доведеться нам їх вбивати набагато більше, і е, там нічого приємного я з цього приводу не відчуваю, оскільки вбивати завжди неприємно. Але доведеться це робити, оскільки це наша земля, і смутку я також з цього приводу не відчуваю.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от якщо в цьому м'ясі зустрінеться, скажімо так, м'ясо ліберальних поглядів, ну, яке просто не встигло виїхати там в Грузію чи в Казахстан свого часу, а як ви вважаєте, вони будуть здаватися в полон? Чи вони використовують взагалі таку можливість, яку Україна їм надає, наприклад, через програму «Хочу, «Хочу жити»?
Е, дивіться, тут теж є ж така дуже висока міра накруту у них. Знаєте, коли беремо людей у полон, то вони не вірять взагалі в те, що відбувається, оскільки, ну, по-перше, ставлення в українському полоні до них набагато лояльніше. Я думаю, що це правильно, оскільки ми ж не звірі, як вони. Ставлення в українському полоні до них набагато лояльніше, ніж в російській армії, але їх накручують, що тут знущаються, вбивають і роблять з ними всякі різні бридкі речі.
Mm. Зрозуміло, так. Що, що, що на них вдягнуть трусики, розіпнуть, так?
Так.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову. Вибачайте, що так рано вранці і, типу, не, дос... <laughs> не, не, не зовсім, можливо, професійно, але я вам дуже вам дякую за відверті відповіді. Багато розуміння, ну, особисто в мене точно виникло після розмови з вами. Будьте здорові і дякую вам ще більше за вашу службу. Ще побачимося, сподіваюся. До побачення. З передової з околиць Бахмута до нашого ефіру доєднався Дмитро Кухарчук, командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Дякую. Гарного дня за можливості.